Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити розгрузку Minecraft вагонетки з сундуком в інший сундук. Як це працює? Давайте ми звідси заберемо стак наших ковриків, поставимо його сюди, запустимо вагонетку. Вагонетка проїжджає сюди, спиняється над хопером, який є отут, і ці всі елементи починають перегружатися от сюди. Поки воно тут перегружається, ви бачите, що це, як тільки воно перезагрузиться, вагонетка переїде назад в місце, де вона була. Блоки желіза використовував виключно для прикладу, для того, щоб ви могли по них хорошо порахувати, скільки тут чого, якщо вдруг це цікаво. От вона розгрузилась і вернулася назад. Тут у нас стак наших ковриків і тут порожня вагонетка. Давайте почнемо з простого. Це сундук, куди ми будемо це розгружати. Може бути двойний, може бути ні. В сундук направляється хопер. Тут давайте підкладемо дорожку, куди воно буде їхати. Тут в нас рельси, по яких вона буде їхати. Тут зробимо от так, тут от так. От. Ну, кнопка, якою це все буде стартувати. Тут це просто запитається. Це от простий механізм. Воронка, вагонетка запускається, їде. Ну, поки що вона десь тут стає. Окей, вернемо сюди вагонетку. Далі. Важливий момент. Перед системою має бути одна звичайна рельса, яка не проводить сигнал, тому що ці рельси вони запитуються по вісім штук, і, відповідно, якщо воно тут буде запитано, система працювати не буде. От, давайте тут зробимо отак. Значить, перше ми компаратором зчитуємо сигнал з вагонетки, з воронки. Як працює воронка? Якщо в неї щось прилітає, то компаратор приймає цей сигнал. Це ми повернемо, як було. Значить, наша задача яка? Якщо компаратор включений, то треба, щоб вагонетка тут стояла. Оп, ми можемо поставити активовану рельсу. Активована рельса, якщо вона не, не запитана, вона моментально фактично спиняє вагонетку. Окей, значить, нам треба інверсувати сигнал від компаратора. Ставиться сюди е, torch, е, redstone, redstone, redstone факел. Якщо в воронці щось є, компаратор зчитує цей сигнал. Якщо компаратор видає сигнал відмінний від нуля, то е, цей torch погасне. Значить, далі ми беремо цей сигнал і передаємо його сюди. І далі ставимо сюди. Значить, що ми получаємо? Якщо в, в воронці, в хопері нічого немає, компаратор відправляє сигнал нуль, тобто відсутність сигналу, факел горить, запитує цей блок, redstone горить, запитує цей блок, цей блок запитує рельсину. Це в цілому весь механізм. Значить, давайте тут проілюструємо, що буде. Якщо я кидаю сюди елемент, він попадає в хопер, і відповідно, доки в хопері хоча б щось є, рельса не активована. Отак от працює система. Тепер ми можемо закинути сюди, давайте половину сірих е, коврів.
Вона їде сюди, доїжджає до хопера, ці елементи починають попадати в хопер, поки в хопері хоча б щось є, компаратор горить, відповідно факел погаший, редстон погаший, блок цей не запітаний. Чекаємо, поки це все розгрузиться, і воно повертається назад. Ну, звісно, цю систему можна повторити. Давайте кинемо одну землю, відправимо оп, вагонетку сюди. Воно вигрузилось. І ну, тут ті рельси, які я кидав раніше, наші е, коврики і наша земля. Дякую, що подивилися маленький туторіал. Буду радий, якщо напишете коментарі, що вам ще цікаво з редстоун механізмом Minecrafta. Лайк, підписка, колокольчик. Всім дякую.